Так, відбій повітряної тривоги офіційно. Тепер вже абсолютно на розслабончики можемо себе почувати. Друзі, ну і поки трошки розкажемо інформацію, що у нас буде сьогодні зараз відбуватися в ці найближчі хвилини. Я бачу, що вже плечі трошки перетнули лінію носків кросівок. Ще зарано, друзі, ще трошки це його розслабтеся. Спинку, п'яту точку все розслабте, ще трошки є у нас часу. Стартунемо ми о 9:02. О 9:02, до того у нас є ще майже 10 хвилин, так, 5-6 хвилинок. Тому ми вже розім'яті, ясно, що не розслабляємося. Але пам'ятайте, що часу у нас ще трошки є. Ну і попереду важливі певні моменти організаційні, ми до них зараз ще дійдемо. А поки що, треба, звісно, посміхатися, оскільки це перша лінія першого забігу, шановні марафонці. Друзі, а хто пам'ятає, як звали того хлопця, який перший здолав цю дистанцію? Друзі, імена марафонців залишаються в історії. Ваші теж залишаться, щонайменше в спортивній. Ми бачили, що на банері всі ті люди, які зареєструвалися, їхні імена вже є. Я сподіваюся, що ваше ім'я залишиться в історії не лише цього забігу, а багатьох інших. І той Фідіпід, Який перший пробіг цю дистанцію і сказав: "Радійте, афіняни, ви вільні, ви перемогли", точніше. Він приніс надзвичайну інформацію. Ви приносите своїм забігом і цією подією надзвичайну інформацію, що Україна живе, Україна бореться, Україна спортивна, Україна неймовірна. І прямо зараз, друзі, давайте запросимо всіх до прослуховування державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, друзі. Нагадую, що ми біжимо за тих, хто бореться. Ми підтримуємо тих, хто бореться, але і ми пам'ятаємо тих, хто пішов, тих, хто віддав своє життя за наше, за наші родини, за Україну. Тому я певен, що під час хвилини мовчання, яка зараз буде, і до якої ми всі доєднаємося, кожен з нас вже, на жаль, має кого згадати з своєї родини чи своїх близьких друзів. Друзі, просимо доєднатися до загальнонаціональної хвилини мовчання. Будь ласка.
Слава Україні! Дякуємо, друзі! Хай буде їхня жертва, їхній донат в нашу незалежність незабутніми. І сьогодні так само незабутніми. Сьогодні незабутньою буде подія. Друзі, давайте запустимо зворотній відлік. Отже, всі разом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Неймовірні люди виходять на дистанцію. Люди, які надихають, на яких рівняються, про яких мріють вийти на марафонську дистанцію всі бігуни. І ці неймовірні супермени, супердівчата зараз на стартовій лінії. Всім бажаємо легких ніг, потужної енергії. Будьте здорові, хлопці і дівчата!